Тримаю в руках простий, але дуже непростий папірець, і цей орден дуже приємно отримати, несподівано отримати подяку від головнокомандуючого, від Олександра Сирського за допомогу. Це подяка всьому нашому благодійному фонду «Світлий», кожного волонтера, кожного, хто нам донатить, кожного, хто підтримує будь- будь-чим, кожної дитини, яка передає свої малюнки. Тому, шановні волонтери благодійного фонду «Світлий», я всім серцем вас обіймаю. Ця нагорода ваша. Саме ваша, тому що два, вже майже три роки ви цілодобово віддали своє життя для допомоги іншим, для допомоги дітям, для допомоги військовим, для допомоги тим, завдяки кому ми живемо. Тому низький вам всім уклін, і це подяка від хлопців. За неї говорили і просили, писали листи. Ми навіть про це не знали. Наша п'ятдесят третя бригада, якій ми допомагаємо з перших днів. І дуже приємно. Тому я вас всіх обіймаю серцем, бережіть себе, бо ми світлі, ми маємо нести світло. Тримаємося разом з нашими хлопцями. Не хочу казати, що до останнього, а до нашої перемоги, бо нам ще дуже багато треба чого зробити, відбудувати країну. Слава Україні!